Зараз ми з вами знаходимося на ділянці магнолієвих нашого ботанічного саду. Цю ділянку спроєктував видатний ландшафтний архітектор Леонід Іванович Рубцов, який був завідувачем відділу дендрології з 1948 по 70 рік. Він ретельно обирав ділянку для того, щоб висадити магнолії, тому що магнолії переважно теплолюбні рослини. І тому він знайшов таку місцину, де є схил, який захищає цю ділянку від північних, північно-західних вітрів. Сонце її освітлює, і тут завжди тепліше, ніж на інших ділянках нашого саду. Також зверху він висадив широкогілочники східні, а по краю ділянки магнолії, які квітують дуже красивими квітами, висадив високорослі магнолії загострені, які ростуть деревами, ну так, більше 20 метрів заввишки і також створюють захист від вітру. Магнолії виростають рослинами різного розміру. Якщо ми подивимось на магнолію зірчасту, вона росте деревцем до 3 метрів заввишки або взагалі кущем, а в наших умовах зовсім маленьким кущиком. Магнолія кобус на батьківщині виростає заввишки 30 метрів, тобто це дерево першої величини. І тому, якщо ми висаджуємо магнолії, ми в першу чергу дивимося, якого розміру досягне ця рослина. І відстань між деревами, які ми висаджуємо, має бути такою, щоб коли крона розвинеться, вони крони не перекривалися і щоб між деревами була достатня відстань. Тобто магнолію кобус, якщо ми будемо саджати, можна дати там і 8 метрів між деревами, ну тобто значну відстань. Якщо саджаємо магнолію зірчасту, там 3-4 метрів більше, ніж достатньо. Тому при посадках магнолій ми маємо враховувати ті розміри, яких вони досягнуть. Також бажано, щоб ділянка була добре освітлена, тому що магнолії квітують гарно тільки при достатньому освітленні. Магнолії гарно поєднуються з більшістю рослин. Ну, Леонід Іванович Рубцов, який створив дендрарій Національного ботанічного саду, він взагалі вважав, що треба поєднувати рослини, які гарно квітують одночасно. Тобто у нас колекції бузков поєднані бузки і півонії деревоподібні, і ще у нас є одна ділянка, ділянка гіркокаштанів, де гіркокаштани поєднані також з півонією деревоподібною, тому що вона квітує одночасно.
На форзиціях у Леоніда Івановича були поєднані форзиції і мускарі, тому що вони квітують одночасно. Так само можна зробити і з магноліями. Якщо ви бачите, що магнолії квітують, скажімо, якщо біля них будуть підсаджені тюльпани, то вони будуть квітувати одночасно, і це підсилить декоративні якості ділянки. Також восени магнолії приваблюють увагу своїми незвичними плодами. Якщо в цей час якісь квітуючі рослини можна посадити, щоб вони знизу ще квітували, то також ви можете підсилити декоративні якості ділянки з магноліями. Що стосується догляду за магноліями, то ми регулярно обрізаємо сухі гілки, які з'являються на них, і влітку, в спеку ми їх поливаємо. Для того, щоб волога не пропадала, ми всі пристовбурні круги замульчували. Тобто ми поливаємо, мульча зберігає цю вологу і рослини нею користуються. Але якщо ми використовуємо в якості мульчі подріблену деревину, то обов'язково треба додавати мінеральні добрива азотні, тому що деревина ця розкладається і навіть забирає, ну, бактерії, які в цій деревині живуть, забирають азот з ґрунту. Тому обов'язково треба вносити азот, щоб не пошкодити рослинам при мульчуванні. Ну, також можна використовувати деякі добрива для того, щоб покращити їх ріст, але знову ж таки треба уважно читати інструкції до застосування цих добрив. В більшості випадків період початку цвітіння залежить, ну, від генетичних передпосилок, які має рослина. Тобто, якщо у неї запрограмовано, коли квітувати, вона тоді почне квітувати, але вона ще коригує початок цвітіння в залежності від суми ефективних температур. Тобто тих температур, які вище там 10 градусів Цельсія, якщо вони накопичуються за кілька днів до певної величини, рослина починає квітувати. Тобто, якщо холодна затяжна весна, то цвітіння сунеться на пізніші терміни. Якщо весна буде дуже рання і тепла, цвітіння почнеться раніше.